26 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів та 2 по зенітно-ракетних комплексах. Заразом українські воїни знищили 40 кацапських крилатих ракет різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 11 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 пункти управління, 1 склад боєприпасів, 1 район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистів та ще 3 важливі цілі. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження.
У тимчасово окупованому Криму одночасно в Севастополі (Ак'яр) та Красноперекопську (Яни Капу) лунали вибухи, літала ординська авіація, рашисти перекривали паромну переправу в Севастопольській бухті. Оприлюднено інформацію про судна, включаючи два великі десантні кораблі, які перевозять цивільних і військових РФ до півострова після пошкодження горезвісного Керченського мосту, терміни відновлення якого рашисти продовжили до кінця 2023 року. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Рязань на залізниці горіли 4 вагони з сіркою.
Postscriptum.
Повідомляють, що рашистський так званий опозиціонер, який відомий на прізвисько Кримня Бутерброд і наразі перебуває у виправній колонії на РФ, оприлюднив, чи ФСБшне кодло від його імені оприлюднило відозву, в якій назвав незаконним взяття під варту вбивці, терориста, воєнного злочинця, одного з організаторів Узької весни ФСБшника на псевдо Стрєлков, а самого покидька – політичним в'язнем. До речі, кажуть, що морда ліца того Стрєлкова дивним чином збігається з фотороботом особини, яку кацапські поліцаї намагались розшукувати за підозрою у вчиненні серії вибухів житлових будинків на РФ восени 1999 року. Як відомо, в результаті кривавої оборудки з вибухами, що запам'яталась під загальною назвою «Рязанський сахар», мафіозна КГБшно-ФСБшна шушваль домоглася призначення на найвищу державну посаду в РФ свято-ленінградського недопалка, наразі всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом, якого, кажуть, сильно ображали в дитинстві та юності, а Добряче налякали дедерони під час масових заворушень 1989 року і розгрому штазі.